Всім привіт-привіт, мої любі друзі! Вітаю вас на каналі Чудодійні хрестики, з вами я, Ольга. Сьогоднішнє відео у мене буде про оцей чудовий набір, який я придбавала у Оксани Степанчук. Дуже цікавий набір, дуже цікавий, дуже класний набір. Я його обожнюю просто. Але для мене це як новинка. Новинка в чому? Новинка в тому, що це перший мій набір, який я вишиваю петітом. Перший мій набір, який я вишиваю на канві 25-го каунту. Перша моя ікона. Перше моє замовлення Оксани Степанчук. Ну, коротше, перше у всьому. У всьому перше, тому хочу я розповісти трохи про нього, щоб ви мали уявлення, як взагалі Оксана Степанчук працює з наборами і в якому стані набори приходять до замовника. Значить, почнемо з чого? Почнемо з того, що набор називається «Ікона пом'якшення злих сердець», семистрільна. Автором є Оксана Степанчук, розробником. 300 на 362 значки на 25-й канві, 31 на 37 см. 16, 60 вибачаюсь, відтінків СХС, 49 чистих і 11 змішаних. Ось така картиночка прев'ю знаходиться на обкладинці, але це тільки початок. Це тільки початок. Починаючи, дивіться, починаючи з оформлення і починаючи з комплектування, дивіться, наскільки якісно, яскраво і, ну, добре все оформлено і в чудовому стані доставлено до покупця. Значить, зробимо ось так, щоб трошки нам нічого не заважало. Відкриваю вам цю чудову коробочку. Ось. Я цей наборчик вже вишиваю. Ті, хто слідкують за моїм каналом, ті бачили, що я цей процес просуваю. Ось це прев'ю, яке я приклеїла просто до зворотньої сторони обкладинки. Мені так зручно, вона обкладинка постійно в мене відкрита. Я на неї дивлюся, насолоджуюсь і починаю виконувати цей процес. Дивіться, що я вже на ньому зробила. Бачите, це вже виходить з, якщо рахувати по листам, листів тут 42. 42 листи бумажної схеми. Якщо рахувати по листам, то тут ось перший лист я вже відшила, отак от, і вже майже відшила другий лист. Ну, це не важливо для мене, так як я вишиваю, я пані Оксани замовила і електронну схему, і я вишиваю по електронній схемі. Давайте ми почнемо спочатку з комплектування. Трошечки оглянули, почнемо з комплектування. Що в комплекті? Подивіться, наскільки якісні ці палетки для закріплення ниточок, органайзери. Хоч я і не дуже люблю такі органайзери, ну, таке комплектування ниточок мені, ну, я боюся, що вони повитріплюються і плутаються, і все таке інше, але подивіться, як все тут. Палетки заламіновані. Кольори офігенні. Я позаплітала в коси, але коси вже трошки розтріпувались, так як ця робота у мене в процесі, ниточки м'ягесенькі, СХС ниточки. Палеточка оце з кольорами, з солідами, друга з солідами, а тут соліди виходить ось кольорів, скільки ще залишилось тут 5 солідів і всі інші бленди. Ось така палеточка. Блендів тут небагато, бачите, тут кількість ниточок зовсім. Хоч їх і тут 11, але вони їх мало зовсім блендів. Взагалі вишивається практично все солідами. Тобто це дуже-дуже зручно. І пані Оксані велика подяка за таку якість комплектування. Ті ниточки, які не ввійшли на палетку, їх доволі ж багато, і вони всі, немає сенсу їх туди вдягати. Ось вони запаковані в окремий пакетик, все якісно, все. Всіх ниточок я приблизно так роздивилась, порахувала. Так, нас трошечки перервали, вибачаюсь. Так, продовжимо. Значить, що в нас по прев'ю і по схемі? По схемі у нас, якщо брати бумажну схему, виходить в цьому наборі 42 листи. Як я вже сказала, листи, один лист я вже, оцей ось лист я вже вишила, і оцього вишила вже більшу частину. Тобто, скільки відсотків, то можна порахувати, але не буду, бо дуже-дуже мало цих відсотків. Прекрасна, чудова розробка, прекрасна.
Прекрасні кольори. Я взагалі люблю коричневий колір і червоний дуже люблю. І так добре, тут досить добре і обличчя пророблене, бачите? Ну, так все, ну, чудово, чудово. Тут навіть і немає що сказати негативного. Негативного, та й не треба, навіщо негативне нам казати. Так, це візитка Оксани Степанчук. Це її сайт, Схемоманія, номера телефонів і все таке інше про її роботу. Так, це у нас є ключ на кольори. І тут ось, бачите, скільки листів? 42 листи, плюс листочки з ключем, все таке. Тобто, ну, доволі таки багато. Ну, по схемі дивіться, по схемі схема пророблена, ну, значки нормально, все, я гріх скаржитись, все добре, все читабельно, вони крупні, так як, ну, самі розумієте, сама робота петітом, малесеньким, а схема, скажімо так, пророблена так, значки великі, їх дуже добре видно. І чомусь так ось дуже добре видно, і мені здається, що можна було би вишивати по значках, але це дуже-дуже довго по бумажній схемі. Я не хочу довго вишивати. Може колись, якщо щось в мене спаде в голову, спробую, але навряд чи, навряд чи. Тому бумажна схема, хай вона лежить. Хай вона лежить і гріє душу, що воно в мене є. Це, що входить до складу цього набору, роздруковане, як правильно вишивати, все роздруковане. Ну, загалом все, як кажуть, як в лучших домах Парижа. Нема до чого доціпатись, скажімо так. Оксана, ви молодець. Молодець, мені все подобається. Це такий лишній листочок. І ось такий наборчик, який вишивається, і хочеться його вишивати. Хочеться його вишивати, але це буде в мене, я відчуваю, що довго, тому що, по-перше, це Робота доволі таки кропітка, доволі кропітка. І доволі вона така для мене як новинка. Тому що, бачите, я ж на початку ще сказала, що я її вишиваю все вперше в мене, все вперше. Тому я стараюсь, я намагаюсь, аби зір не підвів. Дивіться, дивіться, як воно все виходить. Дивіться, наскільки пророблені різні детальки. Тут я не спорю, тут важка, доволі важка робота, важка, дуже багато одиначок, але ж ці одиначки, ну, десь є такі, що і могло б і не бути, але якщо придивитись, то кожна одиначка має своє значення і свою вагу. Якби там одиначки не було, наприклад, якщо тут от уважно придивитись, отут, наприклад, ось одиначки, да? Одиначки, якщо їх тут би, отут вона одиначка, наприклад, отут би була одиначка, якби отут не вишити цю одиначку, ось цю, о, тут би листочок був такий недоповнений, більш розмитий. А так він більш чіткий. Тобто кожна одиначка тут має значення. Але не буду нічого я приховувати і собі набивати ціну, скажімо так, я цього не люблю, тому скажу чесно, я, якщо десь якусь одиначку пропустила, зашила якось чимось, я не випорюю, дівчата, чесне слово, не випорюю. Якщо я бачу, що воно не портить картинку і не має дуже великого впливу на саму роботу, то я не випорюю. Якщо воно дійсно важливо, вона там, да, я перешию її. Але можу, якщо кольори трошки подібні, я можу просто дошити, якщо поряд, там дошити тою ниточкою, або ж просто випорю. Просто випорю і перешию. Тобто, але я не досконала вишивальниця в цьому, для мене це не принципово. Я вишиваю цю ікону для себе в задоволення, і щоб я не хочу, щоб я вишивала, там злилася, щось собі розпорювала, випорювала. Мене влаштовує, значить, я так роблю. За схему, за роботу, за працю пані Оксани я дуже вдячна їй за все, що вона зробила, розробила. Але так як я ж кажу, що я не принципово так, я не раб ключа, я не раб схеми, я можу щось собі змінити, щось собі не якось на свій лад зробити, але все одно максимально притримуюсь ключа, максимально притримуюсь схеми всіх цих одиначок, всіх таких зубодробітельних, скажімо так, моментів. Я намагаюсь притримуватись, але якщо я вже зробила помилку, яка, на мій погляд, є незначною, я її не буду я її перероблювати. От чесно скажу, не буду. Я хочу, щоб робота моя для мене була мені у задоволення. А те, щоб я постійно так щось це нервничала, ну не хочу я так. Тобто все мене влаштовує, дівчата. Ніякої картини воно не портить, все добре. Я вважаю, що у мене робота виходить дуже гарно. От. Ну, зараз ще я вам покажу, як я її шию, як я з голочкою тут працюю, і трошечки ще ми поговоримо. Ну, ось, приступимо до відшиву. Так, виберемо 782 колір і будемо відшивати. Так, що я хочу сказати по цьому набору ще. Значить, хочу сказати, що сподобався. Це саме основне. Саме основне, знаєте, іноді купуєш набор, наче воно десь тобі сподобалось, якби в інтернеті, скажімо так, я ж його не бачила воочію, а в інтернеті мені сподобалось, і я його придбала. То і знов мене перервали, знов, ну нічого страшного. Так, і колір я переплутала, значить, колір буду вишивати 938 кольором. Так, ну що, погнали, погнали. Я оце дивлюсь на схему, і один з кольорів є значком букви Z. І знаєте, дивлюсь на цей значок. І так трошки око починає сіпатися. <laughs> Це такі асоціації. Ну, це смішно, але це факт того, що якось я так реагую на цей значок. Самі все розумієте. Ну, нічого з цим зробити ми не зможемо. Це вже до цього відношення, скажімо так, немає.
Ой, немає. Це точно. Дай Бог, щоб і не мало. Так, ну ладно, про погане не будемо. Будемо про хороше. Про цей відшив. Відшиваю я з задоволенням, хочу вам сказати. Це цікаво. Робота, я ж кажу, робота, ну, завжди так кажу, ну, як для мене, чим складніша робота, тим вона цікавіша. А то, що, наприклад, зашивати, сидіти годинами зашивати один фон, ну, то якось не дуже воно цікаво і не дуже мені воно і до вподоби. А оце отак от зашивати, шити, шукати ці значки і десь щось, і багато кольорів, і все мені так цікавіше. Так, знаєте, це якби профілактика хвороби Альцгеймера. Ми ж так, дівчата, у віці, скажімо так, і нам <laughs> треба якісь профілактичні методи хвороби Альцгеймера, щоб не було. Тому, дівчата, вибираємо складні набори, складні роботи, дуже добре зосереджуємося на них, дуже ретельно все придивляємось, працюємо і розробляємо свій мозок для того, щоб ми не попали в ці ряди Альцгеймера. Зрозуміли? Це вам така порада, лайфхак. Тобто, чим складніше, тим краще для нашого мозку. Ну, це факт, це вже це доведено, і це тут, що тут обсуждати такого і немає чого й заперечити. От. Ось такі справи. Хочу ще сказати про плани на майбутнє з цим процесом. Ну, якщо по цій ротації вишивати, по якій я це придумала, раз на 10 днів брати процес, так як у мене 10 їх ротацій, то це буде геть довго. Ну, зовсім довго, роки 3-4, хоча вона не така вже велика, тому треба щось робити. Ну, взагалі, спішити мені нема куди. Процес потихеньку просувається. І в планах у мене все одно до кінця року відшити хоча б 30-40%. І я це постараюсь я це зробити. А як вже вийде, так воно і вийде, як Бог дасть, скажімо так. Нам зараз планувати особливо нема чого. Тобто, як мрії є, але вони мають таку властивість збуватися, тому будемо мріяти, будемо планувати все одно, і щоб воно все це збувалося. Так що по планах з цим процесом у мене таке. Але ще я планую, коли я завершу цей процес, замовлю обов'язково ще один. Я там вигляділа ще у пані Оксани ще одну таку схемку, таку дуже-дуже гарну, але це секрет, це секрет. Поки я не дошию, дай Господи мені терпіння, щоб я більше нічого не придбала, бо це буде апокаліпсис. Я така, що можу, тому буду <laughs> поки терпіти. І, пані Оксано, я обов'язково у вас це придбаю, те, що я задумала, те, що мені подобається. Ну, хоча, може, у вас там ще щось, якісь новиночки за цей час, поки я вишию, з'являться такі цікавенькі. Ну, на поки я вже якби вибрала схемочку, а далі будемо бачити, як у мене будуть іти просування, як у мене буде настрій, як у нас буде все гаразд з вами. Ось, так що про плани ось такі у мене такі заміточки, скажімо так, є. І я все одно, як би не було, ну, кепсько чи не кепсько, але все одно ми плануємо, ми живемо далі, ми насолоджуємося життям, ми сподіваємось на краще, ми вишиваємо, ми робимо шедеври, ми робимо свої досягнення, свої вподобання ми просуваємо, робимо все це в задоволення, і вишивка для нас це наше віддушина така, віддушина, наше найулюбленіше хоббі у всіх вишивальниць, вишивальників, я так вважаю, і вишивка завжди буде в тренді. Тому ми вишиваємо і будемо вишивати, як би хто про це не казав. Хто зі мною погоджується, ставимо лайки, хто не погоджується, теж ставимо лайки. Все приймається, <laughs> все буде прийнято, тому продовжуємо далі бесіду. Так. Я ще, знаєте, я помітила, ну, Оксани Степанчук роботи всі, ну, практично всі доволі складні. Доволі складні. Я не бачила в її розробок якихось там легеньких. Тобто всі вони багатоколірки, всі складні, і з цього вони стають ще цікавішими.
От, по-моєму, якщо я не помиляюсь, Світлана Суперстіч багато її наборів вишиває. Там і, по-моєму, і ой, щоб не збрехати, знаєте, не хочу і лишнього наговорити. І щоб не збрехати, то, по-моєму, там у неї робота і книжкова полиця, і аптекар, і богиня Бастет, ну щось в тому плані. І все від Оксани Степанчук. Світланочко, якщо я щось кажу не так, вибачайте мене, але наскільки я пам'ятаю, я спеціально не готувала, так би, якби таке, але згадала просто про роботи такі Оксани Степанчук. І ці роботи, я вважаю, що найцікавіші, які можна вишивати, ну, якщо людина захоплюється вишивкою і може вишивати це, ну, це взагалі, я вважаю, як складати мозаїку і проходити квест. Тобто ви щось робите, кожен день якась іде робота, кожен день з'являються якісь нові досягнення, і воно складається все в таку мозаїку і такий дуже гарний результат. От, я вважаю, що хто вишивав складні роботи, я вважаю, що кожен тримається такої думки. Тобто кожна вишивальниця тримається такої думки, що цікаво, цікаво і ще раз цікаво вишивати багатоколірки і складні роботи. Ну, для того, щоб розрядити мозок, щоб дуже сильно не напрягатись, і можна вишивати ще, я вважаю, роботи і легенькі. Це теж цікаво, це теж продуктивно. І, знаєте, коли вишиваєш маленькі роботи, то є дуже швидкий результат і, скажімо так, швидка емоція радості. Тобто ти не чекаєш довго цього результату, а у тебе така швидка емоція радості виходить. Тобто це теж, я вважаю, дуже гарно, дуже добре. І кожен, хто вважає це за потрібне, можуть вишивати і робити і маленькі процеси і проєкти. Ну, ось я повишивала трошечки з вами, не дуже зручно вишивати таку, зараз такий в мене ділянка така, дуже багато розбіжності хрестиків, і мені не дуже зручно говорити і вишивати, тому робота продвигається, просувається, і вишиваю я з задоволенням, результат кожен день видний, і мені це все дуже подобається. Тому хочу сказати, подякувати пані Оксані за її працю, за її розробку, за її оформлення, за матеріали, за те, як вона це все подає. Хочу висловити подяку і сподіваюся на те, що ви зі мною погодитесь. І на цьому буду відео своє завершувати, таке невеличке. І дуже-дуже вдячна вам за перегляди. Буду вдячна за лайки, за коментарі. Дуже-дуже їх чекаю. Намагаюся знімати для вас відео якомога частіше. Ну, а як виходить? Я працюю, я на роботі, у мене ненормований графік, я не можу дуже так часто виділити хвилину. Ви ж бачите, що тільки це і вже переривають, бо я <laughs> якби можу трошечки попрацювати і пошити і на роботі, коли у мене є вільна хвилинка. Тобто моменти очікування я можу собі це дозволити. Ну все, на цьому завершу відео. Пока-пока. Всім гарного дня, тихої ночі нам. І до нових зустрічей!